Будь ласка. Ні, я ж вас не фотографую, я пишу кіно. Я вийду, що ви балакаєте, а ви молча мислі показуєте.
А, так, хорошо. Тихо, тихо. Іде Вася по бригаді, а назустріч йому голова колгоспу, бригадир і зоотехнік. Вася мимо них проходить, картуз на лоб натягнув, голову відвернув і далі по бригаді пішов. Дивиться, бик стоїть в станку. Вася підходить до бика. Бик Васі му, Вася картуз повише і далі пішов. Голова колгоспу, бригадир і зоотехнік, дуже люди зайняті в селі. Дивляться, Вася обратно йде, підходить до бика. Бик опять. Вася картуз повише, улыбка до ушей. Підходить до голови колгоспу, бригадира зоотехніка. Ну вони дуже люди зайняті в селі. Вася до їх підійшов, голову відвернув, картуз на лоб натягнув і далі йде. Голова колгоспу не витримав і каже: "Синок, ну ти скажи, ну як це так? Ти з биком здороваєшся, а з нами ні. Ми ж перві люди на селі". А Вася каже, відповідь проста. Мама поведе корову до бика, так у Васі є молоко і сметана, картуз, рубашка і штани. А вас три бугая до мамки ходили і Васі нічого не купили.